3 роки цей прем'єр разом з президентом Януковичем грабують Україну.
Дуже важливо, Миколаївич, що в мене є особистий авторитет для себе особисто. Це прізвище, це Микола Азаров.
Кожен з вас повинен отримувати газ українського видобутку.
Знищив українську економіку, нульовий ріст економіки, падіння промисловості, 2 мільйони безробітних в Україні.
Населення України споживає 18 мільярдів кубічних метрів газу. А добуваємо ми 20 мільярдів кубічних метрів газу. Ми є дуже багата країна. Уряд, правда, дурний. Кожен громадянин України повинен отримувати оцей так званий газ власного видобутку. Його вартість сьогодні сягає максимум від 70 до 100 доларів, в залежності від того, де він видобувається. Це не 100, це не 200, це не 300, це не 500 доларів. Це 70 доларів власного українського газу. Але цей газ вам не віддають.
З озвучених мною 7,6 мільярдів гривень корупційних збитків, що встановлені мною за період 2012-2014 років, близько 3,5 мільярдів корупційних збитків припадає на друге півріччя 2014 року.
З урядом, який не можна назвати українським.
Тобто на період роботи уряду Яценюка.
Але цей газ вам не віддають. Цей газ продають на свої промислові підприємства по 300, по 400 доларів, а маржу кладуть в кишеню.
За моїми оцінками, якщо провести повні планові ревізійні, сягатиме десятки мільярдів гривень.